Якраз про те, що чекає нас в найближчому майбутньому, це переговори про вступ України до ЄС, і вони можуть розпочатися вже в грудні. Відкриття перемовин підтвердила Румунія, повідомила віце-прем'єр-міністерка Ольга Стефанішина. Вона акцентувала на важливості даного рішення та зазначила, що Україна здобула повну підтримку Румунії в цьому питанні.
Румунський парламент проголосував резолюцію щодо підтримки європейських прагнень всіх країн розширення – України, Молдови і країн Західних Балкан. Тож в особі Румунії ми здобули потужну підтримку і домовились про те, що вона триватиме аж до ухвалення рішення про початок перемовин. Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції.
З нами Марія Мезенцева, народна депутатка України, заступниця голови парламентського комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Пані Марію, вітаємо вас в ефірі.
Доброго вечора.
Пані Марія.
Буквально треба хвилина для того, щоб налагодити зв'язок, тому що прямий ефір інколи передбачає певні технічні труднощі, але ми швидко їх усунемо для того, щоб продовжити цю розмову. Я пропоную зараз на хвилинку перенестися до мапи повітряних тривог, тому що сьогодні субота, і нам потрібно розуміти, наскільки зараз українці в безпеці. На щастя, зараз в усіх регіонах спокійно, на відміну від Луганщини, традиційно цей регіон червоний, і Автономна Республіка Крим так само, на превеликий жаль, поки що червона мапа саме в цих регіонах. Ми стежимо за усім, що відбувається в небі і на землі, і інформуємо вас. Незалежно від того, ви дивитесь телевізор чи ви слухаєте радіо, але ви будете отримувати достовірну інформацію.
Так, і ще попередимо, щоб ось цим спокієм ви занадто не розслаблялися, оскільки ми знаємо, що ворог підступний, але за картою ми стежимо, а зараз повертаємось до нашої теми.
Спробуємо ще раз долучити Марію Мезенцеву до ефіру. Марія Мезенцева, народна депутатка України. Пані Марія, доброго вечора. Давайте ще раз протестуємо зв'язок.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Отже, пані Марію, головне питання – перемовини щодо майбутнього України в Європейському Союзі. Вони можуть розпочатися в грудні. А можна докладніше про ці перемовини і про подальші плани? Україна ЄС – це наша така мрія, далекосяжна, але, як мені здається, доволі реалістична.
Ну, хочу почати з того, що упевнити українців, все буде добре з нашими євроатлантичними перспективами. І якщо дивитися на те, як відпрацював сьогодні український парламент, він показав чергове єдність. Цифри були на табло конституційної більшості, які закони ми за 2 дні ці проголосували, абсолютно на всі 100% виконують наші зобов'язання не тільки по сімом пунктам важливим, але й загалом по угоді про асоціацію з ЄС, яка триває з 2014 року. Буквально сьогодні, як ви зазначили в цитаті віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної, Румунія запевнила нас у своїй підтримці. І це стосувалося якраз закону про нацменшин, питання освіти, питання української мови як державної, квотування в початковій і середніх школах, коли 35 тисяч діток навчаються безпосередньо рідною угорською і рідною румунською мовою, але вони в тому числі повинні мати право доступу до вивчення української мови, що, звісно, забезпечується. Впевнена, наші угорські колеги будуть дуже пильно стежити за цим законопроєктом, який ми проголосували вчора за основу і в цілому. Дякуємо уряду за долучення до цієї тематики. Ну і, звісно, дошліфували антикорупційне законодавство, це незалежність САПу, додатково 300 співробітників НАБУ, додаткове питання, які стосувалися судової реформи, ми також завершили. Сказати, що парламент щось не виконав, ми не можемо. Звісно, чекаємо 15 грудня. І що це означає? 27 лідерів 27 країн зустрінуться для того, щоб визначитись з відкриттям повноцінних перемовин по членству України і Молдови в ЄС. Дорогі друзі, це не означає, що 15 грудня ми анонсуємо, що ми країна-членкиня. Ми починаємо перемовини. Різні країни показували різний прогрес. Наші друзі зі Словацької Республіки пройшли це за 3 роки. Дехто проходив це 10 років.
Пані Марія, а тут дозвольте коротку ремарку з того, що відомо, так і з того, що показує історія європейської так спільноти. В середньому кожній країні потрібно від 5 до 7 років для того, щоб стати повноправним членом Європейського Союзу.
Від 3 до 10. Від 3 до 10, так.
Навіть так. А який термін відводимо Україні?
Якщо дозволите, як парламентарка, я очікую, що в 2029 році українці будуть кандидатами до євроінституцій. Чому? В травні 24-го проходять чергові вибори для Європарламенту, Європейської комісії, це уряд так називається, інших органів. То через одну політичну каденцію ми точно встигнемо виконати наші зобов'язання, максимально наблизити законодавство до європейського, починаючи від продуктів харчування. Ви знаєте, у нас існує домовленості про безперешкодний експорт вже другий рік. Ми продовжуємо експортувати не тільки готову продукцію, але й електроенергію. Так, ми вирішуємо проблеми на кордоні. Дякуємо Укрзалізниці за те, що долучається до експортування, перевезення наших неймовірних водіїв з вантажівками, нашими товарами вже закінченого циклу виробництва. Тобто не тільки Україна годівниця всього світу. Ми продовжуємо виходити на достойні ринки. Це найбільший ринок світу. Дозволю собі зазначити 508 мільйонів споживачів. І Європейський Союз продовжує фінансувати малий середній бізнес, дозволяючи нашим виробникам в такий найважкіший час для бізнесу виходити на ці ринки. Ну і зазначу, друзі, українці будуть голосувати за це питання. Ні уряд, ні парламент, ніхто не може висловитися за це, тільки український народ. І сподіваємося, що в день такого плебісциту рівень зараз в деяких регіонах підтримки євроінтеграції 90+ відсотків, впевнена, він буде на всі 100. І це найважливіше в цьому процесі – підтримка українського народу.
Пані Марія, ну, ми чуємо, що ви оптимістичні стосовно початку переговорів. Скажіть, будь ласка, чи настільки ж ви оптимістичні з приводу ухвалення Євросоюзом рішення?
Грошей. Так.
Прошу?
З приводу грошей, пакету допомоги.
Так. Ну, ви все зрозуміли.
Це найважливіше.
Будь ласка.
Це найважливіше. Друзі, ми це проходили минулого року, коли угорські колеги намагались блокувати пакет допомоги 18,5 мільярдів євро. На наступні декілька років це складає 50 мільярдів євро. Це для того, щоб стабілізувати нашу економіку, щоб ми були здатні робити соціальні виплати. Окреме питання реконструкції, відновлення тощо. Тобто колега з Нацбанку зазначив, що це на реконструкцію, трошки не так. На реконструкцію там окремі програми, бо більше ЄС вперше в історії свого існування, це більше 70 років, виділяє конкретну військову допомогу і підтримку тренувань, і підтримку навчань наших прекрасних сил оборони. Це теж безпрецедентно. І я також відчуваю позитив в цьому напрямку. Так, для Угорщини були розблоковані 13 мільярдів, які були на паузі. Я думаю, що це якраз передумова для того, щоб угорські колеги нас підтримали в цьому пакеті допомоги.
Пані Марія, ну і ще 2 хвилини для наших угорських колег. На прикладі Румунії ми бачимо результат, так, як кажуть, на ліцо. Чи буде якась додаткова робота з румунськими та словацькими колегами? Дуже коротко.
Угорськими, напевно, ви мали на увазі.
А я сказав угорськими, так.
Не румунськими.
А, угорськими, так.
Нічого страшного, ми продовжуємо працювати абсолютно зі всіма. От щойно я переписувалась з колегами з Індонезії, які дуже дякували за наш минулорічний візит, і вони більше зрозуміли війну через, допустимо, пояснення, що був окупований Крим в 2014 році. Це був старт агресії. І так само нашим словацьким колегам сьогодні, колеги, з якими я зустрічалася, це експертні кола, це люди, які допомагали привозити такі машини одноіменні, як президентка Сузана та машини бойові Сузана до України, і продовжують нам допомагати деблокувати військову допомогу, що вже зроблено, І дуже багато зараз людей, які є оновленим складом парламенту в Словаччині, готові співпрацювати, дякуючи нашій групі дружби з Румунією, Словаччиною і Угорщиною. Ми мали зустріч з угорським новопризначеним послом. Неймовірна підтримка українців в самій Угорщині, тобто це ті, хто голосують за політиків, нас підтримують люди Угорщини. Ну і я впевнена, що тими голосуваннями, які провела Верховна Рада, ми довели, що готові йти на поступки, але наші національні інтереси і здоровий глузд, і також європейські стандарти повинні бути однаковими для всіх. Тут очікуємо також певний позитив. Ну і президент Зеленський, наш лідер, запросив в чергове лідерів Угорщини. Президентка Угорщини була на Кримській платформі, зазначила повну підтримку.
Пані Марія, а тут давайте поставимо три крапки і зробимо таку паузу, будемо очікувати подальші дії, тому що ми обмежені в часі і маємо рухатись далі.
Дуже чекаємо, так.
Вам безмежно вдячні за те, що були з нами, за ваші коментарі.
Дуже дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Я нагадую глядачам, це була Марія МЕЗЕНЦЕВА, народна депутатка України, заступниця голови комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом і, зокрема, ось європейське майбутнє України обговорювали тут в прямому ефірі.